Да, що е, він хоче отримати щось, щось, що не може ніде в іншому місці. Йому ж в доступі і експорт, і все, що завгодно. З експортом взагалі не можна сорівнуватися. Там, ну, ото, отобрані вже. Отобрані. І, що я вам хочу сказати, не завжди експорт дурний. Є експорт дуже розумний, вивчений. Оця, казалось би, нам дурна дівчинка, вона не дурна. М-м. Вона знає техніки. Вона вивчений морський котик. Вона знає техніки, да? І от вона знає, як створити в чоловікові залежність від себе. Залежність, да? Вона знає, як включити в ньому потребу в собі. Потребу в собі. Що ми робимо? Що ви робите? Да? Ми сидимо, доказуємо, які розумні. Доказуємо, які розумні. На побаченні з такими потужними мужиками жінки часто розказують йому про свої досягнення, про свою кар'єру, про свої книжки, про свою роботу, про свої бізнеса розказує мужику. Він буде думати, блядь, ну да, молодець, класно. Але нахер мені ця інформація? Мені це не потрібно знати, да? Але вона не буде е, коштувати нічого без технік зваблення. Без технік зваблення ми мужика не візьмемо того, що нам треба. М-м. Мають бути техніки.